Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Анна Єва Мельник і команда новин розповідає основне на цю годину. Близько 1200 керованих авіабомб, майже 870 дронів та більше 80 ракет цього тижня запустила Росія по Україні, заявив Володимир Зеленський. За словами президента, зброя окупантів складається з понад 82 тисяч іноземних компонентів. І про ситуацію в регіонах. Кількість загиблих через ракетну атаку по Кривому Розі зросла до 6. У лікарні помер 53-річний чоловік, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зазначу, ввечері 5 березня росіяни вдарили балістичною ракетою по готелю у Кривому Розі. Пошкоджені навколишні будинки, палац культури, лікарня, два дитсадки, стільки ж гімназій та навчально-реабілітаційний центр. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку в пекельних умовах війни. Ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно 910 тисяч гривень. Долучайтеся, кожна гривня важлива. Партизани АТЕШ провели успішну операцію. Зірвали логістику ворога у поки окупованому Криму. Повідомили агенти руху, йдеться про склад із пальним, який прямував у Запорізьку область. Наші партизани вдарили по залізничній інфраструктурі, знищили релейну шафу. Диверсію провели біля села Стовпове Джанкойського району. А тепер в окупантів значні проблеми із постачанням. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський провів переговори із військовим командуванням Великої Британії, Франції та Німеччини. Головнокомандувачі обговорили зміну на фронті та поточні потреби в армії. Повідомив головнокомандувач ЗСУ в соціальних мережах. Він також додав, що отримав підтвердження від європейських військових щодо продовження практичної підтримки України. Вона стосується протиповітряної оборони, артснарядів, бронетехніки, а також загальновійськової та фахової підготовки військ.
Тепла погода порушила логістику росіян на Куп'янському напрямку у районі річки Оскіл. Таким чином ворогу складніше перекидати сили, заявив речник оперативно-тактичного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, російські війська перебувають на правому березі річки і намагаються утримувати там позиції. Україна отримала на озброєння румунський зенітний ракетний комплекс, який є копією радянського ЗРК типу «Стріла-1», інформує Defense Express. Факт їхнього використання на території України зафіксовано вперше. Такий ЗРК має можливість запуску 4 ракет класу «Земля-повітря». Також комплекс може працювати по цілях на висоті від 50 до 3,5 тисяч метрів, на відстані від 800 до 4200 метрів. Створення групи для боротьби із тіньовим флотом РФ. Таку пропозицію Канади ветували Сполучені Штати, заявили у Bloomberg. Там зазначили, що США намагалися прибрати зі спільної заяви G7 слово «санкції», а також під час переговорів щодо формулювання спільної заяви з морських питань американці намагаються посилити формулювання в контексті Китаю. Не мовчи, полон вбиває. У центрі столиці сьогодні відбувається акція на підтримку військовополонених. На місці працює моя колега Юлія Зубченко. Юлю, вітаю в етері «Еспресо» і розповідай мені та нашим глядачам усі подробиці.
Вітаю, Анно Єво, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Сьогодні у столиці відбувається щотижнева акція «Не мовчи, полон вбиває». Як ви можете чути позаду мене, автомобілі сигналять у підтримку мітингувальників. І загалом до акції доєдналися сотні небайдужих. Це родичі військовополонених, родичі людей, що зникли безвісти. Вони всі вийшли, аби нагадати, що зараз в російському полоні знаходяться тисячі наших захисників і що вони перебувають в нелюдських умовах без належної медичної підтримки. Трохи більше про те, чому важливо виходити на ці акції, пропоную послухати від самих учасників.
Для мене важливо, я взагалі кожну неділю підтримую акції, як проводить Азов. Тому що в мене брат більше рік, як уже безвісти зниклий, ми про нього нічого не знаємо. Тому я вважаю, що на такі акції потрібно ходити, приходити, підтримувати, боротися за всіх зниклих і за всіх полонених.
Дуже велика кількість наших військових зараз знаходиться в полоні, і там і катують їх, і вбити можуть. Тобто їх дуже сильно мучають. І ми маємо нагадувати нашому суспільству про те, що дуже багато наших військових досі там, і нам треба їх повертати. І тому дуже важливо всім доєднуватись до такої акції, щоб бути загалом суспільно свідомими і скоріше повернути наших захисників.
Окрім родичів та просто небайдужих, ми бачили також, що люди виходять із дітьми, із тваринами, а також ми бачили, що на ці акції виходять побратими тих військових, що зараз знаходяться в полоні, а також ті люди, що вже повернулися з полону. Абсолютно кожен учасник акції закликає доєднуватися до цих маніфестів і бути голосом тих, хто став фортецею для нас. Наразі це вся інформація. Продовжуємо слідкувати за ситуацією. Анно Єво, тобі слово.
Дякую за роботу. Кореспондентка «Еспресо» Юлія Зубченко про акцію на підтримку військовополонених у столиці. Його слово і нині звучить як заклик до свободи, правди та гідності. 9 березня виповнюється 211 років з дня народження видатного українського поета, художника та громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Він залишив понад 835 художніх творів, які до сьогодні вважаються безцінною спадщиною для української культури та мистецтва. Тарас Шевченко став символом боротьби за Україну, її мову, культуру та незалежність. Поезія Шевченка – це не просто рядки з минулого, а живий голос. І в ці буремні часи його слова звучать ще потужніше. Згадаємо разом щемливий момент з деокупованої Харківщини.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
І побачимося вже у наступному випуску новин.